Ранок двадцять другого, двадцять другого, другого, другого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні вівторок. Я вже рівно тиждень в дорозі. Тут мій куточок в кемпінзі. Біля мене і палаток поруч ніяких немає, одна тільки оця здоровенна. Як хата, палатка як хата. А там далі стоять кемпери своїми машинами всі підряд. А наметів таких малих немає. Я в єдиному числі, якщо не рахувати того здоровенного. Ну от. Мій бардачок. Тут я спав. Тепло і не сухо, хоча якийсь дощик був. Все окей. Замочив гречку, поставив воду на каву і накрив її зразу котілком, кришкою. От. Буде кава, потім каша з м'яском. Та й будемо потихеньку збиратися. Вчора купив каву, лазив таку. Два, два тампончика кинув цей. Зараз запарю, побачу, яка буде кава. Почивши, зараз одинадцять сімнадцять, я залишаю свій кемпінг. Перший кемпінг в Баварії до самої Чехії. Тепер буде тільки Баварія. Ну, поки по Баварії одне задоволення їхати. Доріжка збоку, все як положено. Вон дорога, вон моя доріжка. Збоку поле, ліс. Все супер. Вон тридцяточку. Не напружуючись, легенько собі йду, без вітру. Загружений. Нема проблем, коли хороша доріжка. На ізі. О, попереду ще одні подорожувальники. Перших двадцять кілометрів я пролетів на одному диханні. Їхав тридцять п'ять тридцять сім по рівному. Аж сам дивуюся собі. От ідеальне містечко, чисте, вулички, зелень, порядок біля будинків. Все ідеально відчувається. Баварія. Да.
От і під таке я попав. Ось такий собі замочок на горбочку стоїть. Може, то монастир, не знаю, підпису немає. Двір великий все-таки. Да. Сьогодні мені повезло з дорогою в тому сенсі, що навіть якщо нема е, доріжки велосипедної, отак як зараз дорога, то по ній їде дуже мало машин. Так що я собі сам, десь якась поодинока машина. От. Фур взагалі немає на такій дорозі. Так що сьогодні як комфортно. Корівничок який. По-взрослому тут все. Такий корівник. Отакий будиночок. Я в шоці. Як тут я маю проїхати? Проїзду немає. Випадково заїхав на приватну територію. Тут двір, газон величезний. І там от сам будинок. Тут якісь барони, напевно, живуть. Не знаю, чи є це все багатство. Треба звідси якось вилазити. А вон гілка. Зараз ще місце вилазити. На трасу. Я збігав в супермаркет бігом. Зробив покупку і все. Ну, і підходжу до велосипеда. А мій замочок, ну, велосипед прикнутий, тільки ключ торчить в замочку. Я так спішив, що ключ забув забрати з собою.
Забирай велосипед. Супермаркет Алді. Хороші ціни в цьому супермаркеті. Просто я спішив і не роздивився добре асортимент. Але все те, що купляв, все дешевше, ніж в Лідлі. Ранок. Половина сьомої. Хуторець заїхав. Вже помаленьку просипаються люди. І така місцина тут є. Це біля міста Кульмбах. Я колись був в тому місці. Швагром їздили машини купляти в далекому дев'яносто четвертому році. А тут до Кульмбаха залишається десь кілометрів двадцять. Рівно, рівно. Сьома ранку вже працюють. Повним ходом техніка працює. Бачу, тут меліорацію роблять. І це річка Майн. Вона десь там вище, десь в цих горах. В Татрах, напевно, бере витоки. І далі, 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 далі пішла річка Майн аж до Франкфурта на Майні. Через пів Німеччини чи через цілу Німеччину. А тут це двадцять кілометрів, як від'їхав від Кульмбаха. Ось така от краса. І піднімається все вище і вище. Вже небагато мені лишилося. Але ще годинки три. Піднявся на гору на сімсот метрів, а тут от таке містечко. сімсот метрів в горах. Я так розумію, через те, що близько від Чехії, сорок кілометрів приблизно до кордону. Оце такий жвавий рух. Фури сунуть. Ось таке тихеньке містечко, але воно зовсім не тихеньке через той транспорт.
четвертого вересня двадцять п'ятого року, половина дев'ятої ранку. Я вийшов трошки на берег озера біля кемпінгу, де я зупинився. Це в сорока кілометрів кордону між Німеччиною, Німеччині, але між Німеччиною і Чехією. От. Дуже тут все мальовничо, упорядочено. Ну, купатися, напевно, не буду, бо дощ накрапає, та й збиратися треба. Таке. Ну, приїжджати сюди можна. Гарно все, класно. Кемпінг коштує десять євро, якщо тільки палаточка і на велосипеді. Ну, все решта дорожче, звичайно. Так що по рівнях європейських, по мірках європейських це недорого зовсім. Можна сказати, що навіть дешево. Там от вдалині моя палатка жовтенька. От. Біля мене стоять ті всі кемпера. Біля них ще палатки, там маркізи всякі повитягували. Ну, такі як хати. Однокімнатні, двохкімнатні квартири. Німці весь свій комфорт привезли сюди. Велосипеди привезли. Не знаю, цілі вітальні. Я так ближче не підходжу вже, тому що ще сплять багато хто. До прогулок, алейки, до відпочинку. Санітарна зона хороша. Та все добре. Коротше, я один як ненормальний. А, ще є два мотоциклісти, вже вон зібралися вони, що поставили намет. Оце мій намет. А там все, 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 все кемпери німецькі. І отак в трьох кемпінгах, які, ну, скажімо так, це не три кемпінги, а один кемпінг поділений на три сектори. В всіх трьох секторах одні кемпера. Весь свій комфорт притарабанили, хочуть жити як вдома.
В цей же день, четвертого вересня, я доїхав до чеського міста Хеб, звідки е, потягом е, поїхав до Праги. Пізно ввечері я приїхав в Прагу. Ніч прийшлося пересидіти в скверику, погуляти трохи по місту. А зранку я автобусом, фліксбусом приїхав в Краків. Знову ж таки, з Кракова я вже потягом добрався до Перемишля, а з Перемишля велосипедом до Мостиської другої.
От в Україну нескінчений поток автомобілів. Легкових. Фури то таке, зрозуміло. А от легкових. От. Битки, битки. Боже, скільки битків, кошмар. Три-чотири фури, а потім лафети з легковими. Море. Що сьогодні бусиків немає. Це не їхній день. Завтра будуть бусики. Сьогодні лафети везуть легкові машини. Сьогодні для них зелена дорога, чи що?